З 15 січня нового року почнуть видавати біометричні закордонні паспорти. В Івано-Франківську буде два центри видачі. Вже встановили необхідне обладнання. Нові паспорти матимуть свої особливості. Зокрема, до них будуть вносити оцифровані відбитки пальців правої руки, оцифроване фото. Ще одна особливість – оформлення документів на дітей.
Паспорт буде виготовлятися з 16 років на 10 років, а з народження, то паспорти будуть виготовлятися на 4 роки, до 16 років. Люди одружені, то батьки пишуть дві заяви одночасно, у нас тут пишуть без завірення нотаріуса. Якщо громадяни розлучені, то долучається свідоцтво про розлучення і пише заяву та особа, з якою проживає неповнолітня особа, тобто до 16 років.
Від сканування відбитків можна буде відмовитись, такі дані внесуть до паспорта. Перелік документів для отримання біометричного паспорта не змінився, як і його вартість. Виготовлення цього документа забере 20 діб з моменту подачі паперів, 7 діб терміновий і 3 доби екстрений, наприклад, в разі необхідності виїзду на лікування. До речі, наявність біометричного паспорта не означає, що за кордон можна буде їхати без візи, тому власникам паспортів старого зразка не радять негайно бігти і обмінювати їх на біометричні.
Якщо буде вирішено питання в травні місяці про зняття безвізового в'їзду в країни Європи, то я думаю, що це питання відпаде само по собі. Ну, на даний час, до травня місяця, паспорти будуть йти з відкриттям візи.
Передбачено 7 випадків, в яких можуть відмовити у видачі паспорта. Серед них незакриті банківські зобов'язання, підкріплені рішенням суду, аліменти та деякі інші. Міграційній службі очікують серйозного напливу людей. Можливо, кажуть, тут біометричні паспорти робитимуть і в ЦНАПах, але за умови, що бюджет оплатить відповідне обладнання. Наразі це питання залишається відкритим.